В принципі, маркетинг – це гіпотеза. І тут немає одного рішення і немає одного вирішення чарівної пігулки, яка все допоможе, все вирішить, і ти точно будеш знати, яким курсом іти. Напевно, ми всі зустрічаємося з питанням, а як воно цілісно працює. Я якраз з цим питанням і прийшла для того, щоб для себе зрозуміти структуру, зрозуміти основні процеси, які мають відбуватися, і інструменти, якими можна користуватися.
Цей курс став для мене як поштовхом до того, що треба чогось нового, треба е, нових знань, тому що завжди є куди рости.
Зараз це для мене постало як така задача е, згрупувати свої знання в ту канву, яка існує зараз на ринку.
Це дуже класна можливість розвинутись як спеціаліст, так і розвинутись особистісно за рахунок нетворкінгу, за рахунок е, класної комунікації з цікавими людьми.
Я е, точно дала собі е, відповіді на питання, я знайшла цікаві інсайти, які мені відгукнулися. Тут класно тим, що можна, знову ж таки, офлайн більше розкритися, більше прокомунікувати. Є люди, з якими ти на одній хвилі, і за те, що вони в твоїй же ж тематиці. І, відповідно, е, можна таким чином отримати нові якісь е, інсайти зі сторони навіть.
Мені сподобалась, ну, мабуть, робота в групах, коли ми розглядали на базі наших проєктів, тобто проєктів когось з одногрупників, коли е, поруч з тобою людина, яка представляє цей е, бізнес, і тут ви там щось нове пропонуєте. І в ході, власне, таких е, обговорень виникають дуже багато ідей, тому, мабуть, це була моя якась така улюблена частина курсу.
Це про структуру навчання більше, і про процеси, і про те, як можна глибше дивитися на фактично маркетинг в цілому.
Якщо є можливість піти на навчання по підвищенню кваліфікації, особливо на офлайн навчання і особливо в університеті, а не в інстаграмі у якогось блогера, для себе я обираю більш перевірені і академічні знання. Мені здається, це саме воно.